У нас вже є оцінка вітражів і іноземними реставраторами, вони надали свій висновок, і американські, і американські реставратори, і європейські. А в нас тут вже були фахівці з реставраційних майстерень Одеси, ну, реставраційного центру. Від них також приїжджала фахівець з Києва, також вона надала також письмові рекомендації щодо їх демонтажу, зберігання. Щодо подальшої реставрації, зазначені роботи будуть включені у великий, у велику науково-проєктну документацію, яка зараз буде актуалізована. Це вже, ну, до, ще до всіх цих подій ми вже вели переговори з італійською стороною щодо цього об'єкту. Буде тендер, і вже по тендерній процедурі буде визначено, хто буде реставрувати. У нас по, по нашому графіку актуалізація проєктної документації рік, тому о, через рік ми вже будемо бачити, ну, хто, ну, може бути, будуть ще пропозиції, хто може поучаствувати в тендері. Тобто це процедура розробки документації, погодження, експертизи, отримання всіх необхідних дозволів. Ну, і, е, дійсно, будівля цього, ну, ви бачили, що вже першочергові консерваційні роботи пройшли, вітражі демонтовані, пронумеровані, складені у спеціальні бокси для зберігання. Все задокументовано, зафіксовано для подальшої реставрації, просто вони чекають свої черги на реставрацію. Ну і навіть якщо реставрувати їх зараз, ми не застраховані від того, що може повторитися те, що вже ми бачимо.